За його словами, Угорщина відчуває велике занепокоєння у зв'язку з конфліктами, тому він пропонує підтримувати контакти та діалоги для їх вирішення. Ми повинні не спалювати мости, а створювати зв'язки.
Давайте остановимся с вот этой практикой сжигания мостов. Давайте строить мосты между нашими.
Замість того, щоб спалювати мости, будуйте їх. За його словами, відсутність діалогу в Європейському Союзі привела до менш безпечного та конкурентного простору. Якщо найближчим часом ми не побачимо фундаментальних змін, світ знову розділиться на блоки, і для нас це нічний кошмар, виходячи з досвіду, який ми мали. Ну, відкриємо таємницю для пана Сіярто, світ уже і так розділився на блоки і фракції, і виною цьому діяльність Росії, в яку е, любить літати угорське керівництво, обніматися з цими очільниками. Так от саме ці кремлівські створили оцей поділ і наплодили купу різних організацій, поділити світ на таких собі щербних гегемонів, залежних, незалежних.